Audio Jungle.
Робиш – не бійся, боїшся – не роби. Кожному варто побороти свій страх, адже страх не надає нам ніяких сил, не робить, зі страхом ми не робимо справу краще, а все, що робиш, треба робити впевнено, навіть якщо помиляєшся.
Якщо ви помиляєтеся, то помиляйтеся впевнено. У цьому переконує нас сьогодні Віктор Петрович на молодіжному порталі у прямому ефірі телеканалу ЗЕТ. Вітаємо усіх тих, хто до нас сьогодні приєднався. Ну, словом, я сподіваюся, що наші телеглядачі – це люди, які не бояться нічого робити. Але для того, аби не боятися впевненіше, все ж таки пропоную послухати про те, що варто знати про сьогоднішній день. Тобто не боятися, але остерігатися, тобто бути трішечки уважнішими. Кажуть, що день 24 березня 2014 року – це дуже напружений день, який вимагає від нас максимальної уваги. Тобто від нас сьогодні потрібно бути максимально уважними. Ретельно оцінюйте свої можливості у будь-яких ситуаціях. Сьогодні дуже небезпечно буде проявлення отих снів, що ви бачили, що ви ними марили. І так само сьогодні не потрібно піддаватися на провокації. А провокацій, певно, буде традиційно для нашої країни вистачати. Більше того, треба остерігатися насилля, тому що і провокації, і насилля нічого, ні до чого сьогодні хорошого не призведуть. Якщо у вас стрес і ви хочете піддатися таким самим провокаціям, да, ну, тому що люди, які так само переживають, вони вас будуть на щось провокувати, краще порахувати до 10 перед тим, як щось сказати чи щось зробити, дихати глибоко і заспокоюватися. Взагалі мені подобається от фраза, що у будь-якій ситуації, що виникає, потрібно робити тільки дві речі – глибше дихати і посміхатися.
А є ще така фраза: у будь-якій незрозумілій ситуації лягайте спати.
Ні, давай не будемо ще лягати спати, тому що у нас, можливо, ситуація на прямому ефірі не зовсім зрозуміла, але...
Але <laughs> є просто така фраза. Є просто така фраза. Насправді, для того, щоб не піддаватися на провокації і там якось не хвилюватися, не варто курити. Тобто, хоча багато, багато людей люблять, от, хвилюються і через це починають курити.
Хоча більшість робить саме це, да.
От треба піти покурити, бо якийсь стрес. А насправді цього робити не варто. Вчені досліджували дуже-дуже довго. Я не знаю, за що їм гроші платили, але вони досліджували і зробили висновок, що люди мало рухаються і хочуть перебувати більше у спокійному стані, менше якось бігати і тому подібне, тому що це сприяє хорошому настрою. А курці ще більше.
Чекай, ти щось...
Курці, люди, які курять, вони показують, ну, загалом люди не хочуть рухатися, а курці ще менше хочуть рухатися.
Угу. <laughs> Тобто люди, які курять, вони набагато більше втомлюються, по-перше, на думку вчених, і набагато менше рухаються порівняно з тими, хто не.
І, відповідно, гірше працюють, і взагалі в них гірше самопочуття і, відповідно, більше стресу.
Угу.
Ось, хоча, насправді, за моїми спостереженнями, людям, які курять, треба ще побігти в курилку. <laughs> Тому їм, як мінімум, хоч трошки треба рухатися.
Знаєш, а тим не менше, побігти у справах їм не дуже хочеться. Максимум, куди вони можуть дійти, це до курилки. Але це, бачиш, не зовсім правильно.
Тому все ж не варто цього робити.
Дійсно, вчені намагалися дослідити, тому зібрали дві групи. Одна група курців, а інша група тих, хто не курить. І на представників однієї групи, і на представників іншої групи наділи так звані крокоміри, тобто апарат, який рахує, скільки кроків ти робиш протягом дня. Так от виявилося, що ті, хто курять, намагаються робити набагато менше кроків, тобто вони показали істотно менший результат. І вчені це пояснюють саме тим, що у них неповноцінно працює легенева система, через це є відсутність рухатися. Тобто ті люди, які курять, в них неправильно працюють легені і тому не виникає бажання рухатися. Також опитування показало, що люди, які схильні до впливу нікотину, часто відчувають підвищену втому і непрацездатність під час виконуваних справ.
Ну, тому що рух – це життя, а людина, яка не хоче рухатися, відповідно, не хоче жити. Втрачається бажання, якийсь такий азарт, бажання працювати і тому подібне.
Тобто все через сигарети.
Не думаю, що зовсім таки все, <laughs> але достатньо багато саме через них.
Є багато причин, які ми називаємо, ну, звинувачує когось. Да? Ми кажемо, все це через сигарети, чи все це через начальника, все це через жінок, чи все це через музику. От через музику нам зараз доведеться перерватися. У понеділок спеціально для усіх телеглядачів молодіжного порталу ми ставимо рок. Причому сьогодні, можливо, навіть вас здивуємо, тому що молодіжний портал продовжить гурт під назвою «Раймштайн».
Die Tränen greiser Kinderschar.